Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як варити найсмачнішу зупу у світі. Зараз я вам покажу всі інгредієнти. Спочатку ми маємо посолити нашу воду, яку ми будемо кидати тут інгредієнти. Саме перший і найголовніший інгредієнт — це жаба. 5 пелюсточків засохшого тюльпана кидаємо і перемішуємо поки наші інгредієнти. Далі. Ось такі два листочка, обов'язково має бути два. Кидаємо сюди і знову перемішуємо. Так. Перемішуємо нашу зупку. І зараз вам покажу ще, які там будуть інгредієнти. Ось, рвемо ось такі квіти і зриваємо іменно ті квіточки, ті стебла не зриваємо. Зараз покажу як. Ось, щоб було ось так. І останній найголовніший інгредієнт. Зараз то треба все перемішати. Ось, беремо і зриваємо одну таку квіточку рожу. Зараз. Ось так беремо, зриваємо. Зараз вона трошечки колюча. Зриваємо і кладемо нашу зупку. Все. Зараз ще трошки почекаємо, поки вона закипить, вона ще остине, і все. Ще раз перемішуємо. І у нас виходить дуже смачна зупка, тільки щось жаба жива. Ну то не важно. Всім смачного!
Ця страва найкраща. Інвестори, подивіться, у цю дівчину можна вкладати гроші. На балкон.